Всіх вітаю у гостях на моїй сторінці. Хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я захищаю баклажани від колорадських жуків, нічим їх при цьому за весь сезон не кропивши. У 5-літрової пляшки відрізаю дно і горловинку. Ось такі в мене є старенькі пляшки, я їх дістала з горища, а далі розрізаю вже навпіл, приблизно буде висота 10 см. Канцелярський ніж і ножички мені в допомогу. Яка буде конструкція, чи кругла, чи квадратна, різниці абсолютно немає. Пру на город і тепер буду накривати свої баклажанчики. Земля має бути волога і рихла, тоді гарно і щільно сідає кільце. Щоб ви знали, самки колорадського жука не літають, а лише самці. Якщо один якийсь залетить дурачок, то це буде чиста випадковість. Я посадила свої баклажани прямо біля картоплі і ні за що не хвилююся. Єдине, хочу вам наголосити, якщо пройде дощ і пляшки замурзаються, їх потрібно буде тряпочкою протерти. Користуйтесь!